Вітаю, мене звати Оксана, я практикуючий психолог в штаті Техас, Сполучених Штатах Америки, і ви на моєму YouTube-каналі, де я розказую про психологію і як її практично використовувати в своєму житті. Чи помічали ви інколи, що живете чужими емоціями? Що настрій вашого партнера, якщо він негативний, псує ваш власний настрій? Чи, можливо, вам важко розказати про свої потреби і щось попросити, тому що ви боїтеся, що це приведе до конфлікту? В цьому відео ми з вами розглянемо п'ять ознак, які відрізняють залежні стосунки від здорових стосунків. Чому ми плутаємо з вами любов з залежними стосунками? Тому що ми багато передивилися фільмів, перечитали романтичних книжок, і там квінтесенція кохання – це я не можу жити без тебе. Але здорові стосунки – це про те, що я можу жити без тебе, але я обираю бути разом. Саме цікаво, що залежні стосунки починаються дуже красиво. Така пристрасть, квіти, цей період такий романтичний, твій потенційний бойфренд чи герлфренд для тебе роблять все. І таке відчуття, що ось-ось воно це кохання. І такі історії я часто чую від клієнтів, коли так все гарно починалося. Він, вона був такий добрий, такий лагідний, такий щирий. Клієнт купався в увазі, в добрих словах, компліментах. І потім раз в один день все починає руйнуватися. Залежні стосунки – це про страх втрати. Тоді, коли здорові стосунки – це про розвиток, про розвиток разом. Там немає страху втратити. Він може бути в якійсь степені виражений, але основна ідея – це ми йдемо з тобою по життю разом і розвиваємося. Перша ознака – в залежних стосунках ви відчуваєте тривогу, а в здорових – спокій. Наприклад, коли після спілкування з партнером ви залишаєтесь з таким відчуттям дискомфорту і напруги в тілі, можливо, це говорить про те, що там є контроль. Тому що навіть коли є складні моменти в здорових стосунках, то ти розумієш, що ти отримуєш підтримку і ти не виснажуєшся ще тим, що ти заспокоїш, так емоційно обслуговуєш свого партнера. Навпаки, у важкі моменти, важкі розмови ти відчуваєш, що кожен з вас хоче один одного зрозуміти, а не продомінувати і проконтролювати. Також є один психологічний факт, який нам говорить, що емоційно залежні люди мають підвищений рівень кортизолу і адреналіну до Бо дуже часто у них активується амігдала, яка відповідає за страх і збереження виду, тому що є от таке відчуття на фоні втратити ці стосунки і цього партнера. І тому ми плавно переходимо до ознаки два. В залежних стосунках я боюся тебе втратити, а в здорових стосунках я хочу тебе зрозуміти. Тобто залежність, вона підживлюється страхом, а кохання, любов – інтересом. В залежних парах люди часто намагаються змінити один одного, проконтролювати один одного, а в здорових парах люди намагаються зрозуміти, ну чому, що відбувається, що йому дискомфортно, що йому не так, я хочу зрозуміти тебе. І в цьому ми бачимо різницю між контролем та емпатією. Контроль – я хочу, щоб ти робив, робила так, як я цього бажаю, а в здорових стосунках намагання зрозуміти, що відбувається, які в тебе потреби, які в мене потреби, давай сядемо, давай поговоримо. Тобто є бажання сісти, зрозуміти і якось вирішити, прийти к якомусь виводу, висновку. А в парах, там, де присутня емоційна залежність, там більше про те, щоб посваритися, но не вирішити. Да? І тому знову ми повертаємося на той же, на те же саме коло, коли ми сваримось, коли виливається негатив, виливається оце негодування, але нічого не змінюється. Ознака три. В залежних стосунках є тільки ми, так, а в здорових стосунках є я і ти, і ми. Тобто в здорових стосунках а, ми маємо окремі життя, а, да, тим, що у нас є свої власні хобі, свої власні друзі, а, так, і таким чином проявляється наша автономія. Тому що я пам'ятаю, в мене була пара, і а, нібито один із партнерів боявся мати своїх власних друзів, тому що інший партнер обіжався, от у тебе власні друзі, а ти, а ти якби дружиш із моїми і з твоїми. Е, так, тобто о, отаке починається, тобто в тебе є автономія, так, а в мене нема, тому давай зробимо твоїх друзів моїми. А як це зробити? <laughs> Тому що люди, інші люди – це окремі істоти, ти не можеш їми керувати. Чи, наприклад, я пам'ятаю, ще одна пара, один партнер дуже любив, любив бігати по утрам, і коли стосунки лише починалися, то дівчина його підтримувала, бігала, а потім з часом, ну, це не її, вона не любить бігати, і вона не любить дивитися спортивні а, програми. І партнер почав серйозно дуже обіжатися: ну як ти, ти зі мною не бігаєш, ну як ти, ти зі мною не дивишся програми, як раніше, що сталося, ти мене не любиш. Да ні, просто спочатку було таке злиття, як, про яке всі мріють, про яке показують фільми, пишуть книги. Так, отаке злиття, де є тільки ми. У нас обоюдні друзі, у нас обоюдні цілі, у нас обоюдні хобі. Але важливо, так, навіть якщо з вами так сталося, це може статися на початку, головне повертатися до автономії, до того, того островку вашого життя, де ваші цілі, ваше хобі, ваші друзі. Звісно, це не виключає те, що у вас будуть друзі сім'ї, у вас будуть хобі разом, так, і у вас будуть теж сімейні цілі. Тобто мати автономію, а не передавати все своє, і тоді виникає, ну, таке, губиться ідентичність, тоді зникає розуміння, хто я, що я. І у людини може розвиватися спочатку тривожні симптоми, а потім переливатися в депресію. Ознака чотири. В здорових стосунках це комунікація, а в залежних стосунках це маніпуляція. Маніпуляція – це коли ти отримуєш, ти реалізовуєш свої потреби не відверто, не напряму, а якимось чином. Наприклад, якщо в парі дуже велика емоційна залежність, то один із партнерів може відчувати, що немає права на відпочинок, бо інший почне злитися. І тоді, щоб той партнер реалізував потребу у відпочинку, він просто злягає з мігренью, чи десь падає, щось ламає, і тоді лежить в кроваті. То ми знаходимо різні речі, як без відкритості, відвертості і чесності реалізувати свої потреби. І це дуже шкода, це дуже сумно. Це говорить про те, що стосунки не мають безпечний простір, щоб прямо говорити про свої потреби і що болить, і не боятися конфлікту і незадоволення іншого партнера. Тобто маніпуляція – це відсутність довіри, комунікація – це довіра. Тому що я не боюсь сказати тобі, що коли ти так робиш, мені не подобається, що я втомилася, я хочу відпочити, я більше так не можу. І ознака п'ять. Ем, залежність виснажує, а любов наповнює. Так, і тому, наприклад, якщо після спілкування з вашим партнером у вас виникає виснаження, втома, тривога, це говорить про те, що там дуже мало свободи, що там контроль. І навпаки, якщо ви відчуваєте, що вас підтримали, ви надихнулися, для вас ці стосунки є істочником підтримки, тоді це про здорові стосунки. І, до речі, Інститут Готмана довів, що ви можете сваритися, ви можете не погоджуватися, ви можете сперечатися, але відношення, наприклад, п'ять позитивних ситуацій, коли вас підтримали, вас Вам похвалили, вам показали іншу перспективу, з вами посиділи, вам принесли чаю. І, наприклад, негативний досвід, коли там від вас відвернулися і не відповіли на ваше бажання спілкуватися. І якщо от такий ratio, да, п'ять к одному, то це ідеально здорові стосунки. Це таке дослідження було проведено інститутом Готмана і зроблені такі висновки. Тому наблюдайте, да, за своїм ratio, співвідношенням позитивних інтеракцій з негативними. Позитивних інтеракцій повинно бути більше, ніж негативних. Ви можете це перевірити протягом дня, так, от які були у вас контакти, переписки, розмови з партнером, і е, відмічати плюсик чи мінус, і подивитися, так, яка температура по палаті в ваших стосунках за день, які були інтеракції, вони позитивні для вас чи були негативні. І цікаво на це подивитися. Що мені хочеться додати в кінці, що не треба себе сварити. То залежність, залежність, емоційна залежність – це не діагноз, вона вас не визначає. Дивіться, у нас, на жаль, в житті не було багато прикладів. В пострадянському просторі процвітала емоційна залежність, це була частина колективізму, тому це історичні наслідки, які ми маємо. Але зараз у нас є доступ до знань, до статистики, до психології, і тому, будь ласка, це може бути тимчасово. Є два варіанти. Ви працюєте над своїми теперішніми стосунками, тому що ви відчуваєте їх потенціал. Ви відчуваєте, що, незважаючи на те, що вони часом виснажують, ви також багато отримуєте від цієї людини. В неї є такі позитивні черти, які для вас суперважливі. І тут можна прийняти рішення, що для вас це важливо. Також поспілкуватися з партнером відносно того, щоб обоюдно працювати над стосунками і покращенням. І, наприклад, брати інтеракції в день і дивитися. Дивись, у нас відбулася така інтеракція, і вона була негативна. Що тут ми зробили, що це стало негативним? Чому у нас так? Так, задавати питання. Чи, наприклад, за, завершити стосунки, поступово з них вийти, тому що емоційно залежні стосунки – це травматичний досвід, і з них виходити не так легко. Тому в будь-якому випадку ви можете спробувати це робити самі. Є така книжка про залежність. Мені здається, я її десь залишала. Але це класика. Ви почнете її читати, і ви побачите, що там написано про а, залежність, адікцію від алкоголю, від наркотиків, але це дуже пов'язано з емоційною залежністю. Тому я рекомендую вам цю класику. Дуже дякую за те, що ви побули зі мною трішки. Приходьте до мене на сесії, будемо працювати з емоційною залежністю. Це все відпрацьовується, і ви точно можете змінити динаміку і тенденцію в своїй парі, чи вирішити завершити ці стосунки і шукати більш здорові стосунки вже з вашим досвідом і пропрацьованими висновками. Тому залишайте ваші коментарі і до наступного відео.